Шановні колеги, в першу чергу хочу звернутися до вас. Це, напевно, перша сесія, в яку я включився більш-менш е, нормально по-робочому з початку повномасштабного вторгнення. Е, на цій сесії е, я можу засвідчити одне. Е, ми зараз топчемося на е, мертвому тілі під назвою «Повноваження депутатів місцевих рад». Є величезна проблема в тому, що по суті ми зараз тут в залі є просто механізмом легітимізації всіх процесів, які відбуваються в Полтавській міській раді. Перший фактор тому, того, що, про що я говорю, є те, як ми підходимо до формування питань і як ми змінюємо проекти рішення. Це те, що ми стикнулися з питанням номер п'ять цієї сесії, те, що ми стикнулися тільки що з питанням е, комунального закладу «Центр ветеранів», е, коли просто е, правки готуються не так, як вони повинні готуватися, коли е, зміни до проєктів рішення проводять, про, проходять так, як хто цього хоче. Тому в зв'язку з цим, пані Катерино, я прошу до вас надати протокольне доручення, щоб на наступну сесію нам підготували проєкт рішення щодо змін е, в е, регламент Полтавської міської ради, де буде передбачено, що зміни до опублікованого проекту рішення на сайті Полтавської міської ради в подальшому проводяться тільки під час засідання і голосуванням депутатів. На сесії. Так, на сесії, не комісії. Якщо комісія надає якісь правки, вони оформляються окремо і додаються до проекту рішення, і вони голосуються. Тому що десь хтось щось вирішив, проекти рішення змінюються як хочуть, і депутати просто вже голосують, голосують за щось, просто щоб легітимізувати це рішення.
Тут, тут правильна ремарка тільки що була пані Оксана, єдине, що тоді треба буде внести ще й зміни до положення по роботу комісій. Бо там воно в тому числі, ну, щоб воно не суперечило один одному.
Без проблем. Без проблем додавайте, додавайте зміни в положення до, до положення про комісії.
Тоді
І е, в продовження цієї ж теми легітимізації в нас є величезна проблема, про яку я говорив ще на початку цього скликання. Е, більшість з е, розпорядників коштів, е, частина депутатів міської ради переконували мене в тому, що нічого страшного в цьому немає. Е, головував на засіданні ще Мамай, але нічого не змінилося від слова зовсім. Будь ласка.
Я робив зауваження з приводу того, що наші е, всі цільові програми не відповідають їхньому фінансовому забезпеченню. Станом на е, двадцять четвертий рік різниця між потребою, яка вписана в програмі Ж К Х, і реальними коштами триста мільйонів. Різниця між програмою освіти і реальними коштами понад сто мільйонів. Скажіть мені, будь ласка, колеги, хто з вас детально розбирається в тих додатках, які нам надає бюджетно-фінансове управління, в тих таблицях? Та я впевнений, ні, тут може Олександр Васильович розбирається в, в, на фоні свого е, управлінського і життєвого досвіду. Все, більш, більше, я думаю, ніхто не розбереться в тих додатках, без пояснень. А що це означає? Що ми зараз працюємо в реаліях ручного управління. І на фоні цього, пані Катерино, прошу вас надати, знову ж таки, протокольне доручення. Всі програми, які є в Полтавській міській раді, повинні бути винесені, в яких в частині е, фінансового забезпечення у відповідність провести їх у відповідність до підкріплених реальних коштів. Чому це велика проблема? Тому що коли ми приймаємо е, зміни до програми, ми не бачимо, до чого, що саме, що саме ми змінюємо. Депутати не розберуться в е, додатках бюджетно-фінансового управління. Ніколи не розберуться. А змінами до програми, якщо ми вносимо якийсь пункт, якісь заходи, якісь е, е, додатки до, змінюємо в таблицях до програми, тоді депутати можуть об'єктивно і нормально розібратися з цим. І профільно, кожен по своєму профілю, внести правки, передбачити зміни і висловити свою думку. Ми не відійшли досі від ручного управління. Місто працює в режимі ручного управління. І депутати тут є просто особами, які нажимають кнопки. Шановні колеги, я прошу вас е, серйозно віднестися до цього питання е, і е, активно пропрацювати у своїх депутатських комісіях, на робочих групах питання програм. Дякую.
Так, дякую, пане Ігор. Абсолютно підтримую тему вдосконалення роботи нашого депутатського корпусу. Відповідно, перед тим, як надати слово пані Оксані, вона піднімала руку. Значить, де перше. Перше протокольне доручення – доручити першому заступнику відпрацювати питання приведення у відповідності програм і в тому числі, в тому числі в дорученні вказати всіх профільних заступників, щоб кожен по галузі відпрацював це питання, надав його в письмовому вигляді невідповідність відповідних програм і фінансування в письмовому вигляді, розіслав депутатському корпусу, надали пропозиції В міжсесійний період щодо врегулювання цього питання. І друге, це відповідно запропонувати апарату міської ради, керівнику апарата напрацювати пропозицію щодо вдосконалення і проекту рішення щодо регламенту Полтавської міської ради і положення про роботу комісії відповідно до тих зауважень, які були озвучені депутатом Ігорем Скляром. А саме в частині внесення правок в проекти рішення і врахування роботи комісій, щоб вона була відображена в порядку ведення сесії.